Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про Notcoin, а саме як його вже зараз можна продати на біржі Bybit на премаркеті. Також я розкажу вам, чи варто взагалі це робити і які можуть бути від цього наслідки. І також я вам дам короткий список, що вже ви маєте підготувати собі, якщо ви там тапали, на момент виходу токена, щоб мати можливість його продати в перші дні, в перші години після лістингу, а не виконувати це все тільки тоді, коли відбудеться лістинг. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним, а доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі усіх таких новин. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо ці всі деталі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції під декілька слів хотів розказати про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в нього знаходиться дуже багато різних способів заробітку. Це є проект, який ми ходимо і заробляємо, проект, який ми майнимо і заробляємо, проект, який ми переглядаємо короткі відео і заробляємо, різні тапалки, різні IDO, ICO, також є в нас різні лаунчпади, лаунчпули, роздачі NFT, роздачі токенів, різні майнери. Тобто дуже багато всього, на чому можна заробити, на чому пробуємо заробити ми з нашими підписниками. А також спочатку в Телеграмі виходить вся актуальна інформація по тому чи іншому проекту, наприклад, чи проект виводить, чи проект ще працює, там про оновлення, про різні завдання. Ну і, звісно, дуже багато всього. Тому підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, і будемо разом пробувати заробити. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до самого ноткоїна. Я декілька слів вам по ньому розкажу про останні новини і також покажу вам, як вже зараз ви можете продати свої токени на премаркеті Bybit, а основне, чи варто взагалі це робити. І так, перше, що основне, про що хочу сказати, це з'явився наш токен NOT від проекту Notcoin в самому премаркеті на Bybit. Недавно був взагалі-то запущений премаркет на Bybit, хто ще не знає, і там появляються проекти, які будуть ліститися на даній площадці, тобто на біржі Bybit. І недавно там з'явився сам наш токен NOT. Ціна була різною, пізніше ми до цього перейдемо премаркету, я все вам покажу, як створити цей ваучер на продаж, коли він буде там активований, ну і тому подібне. А зараз ми коротко просто розглянемо новини. І дуже багато хто побіг туди вже зливати свої токени по таким цінам, що я просто в шоці. Навіть сьогодні мені вдалося прикупити декілька ваучерів по долару, по два. Просто так ми з командою сіли, можна сказати, зациклились на цьому премаркеті і декілька нам вдалося ваучерів забрати. Також я контролюю час від часу цей премаркет, тому що таку халяву гріх пропустити і забрати собі, а продати потім в декілька разів дорожче. Ну, до цього ми ще перейдемо. Пізніше в нас була така новина, що вже Залишилося до закінчення цього нашого тапання приблизно 7 днів, тобто 1 квітня буде майнинг зупинено. Це вже, думаю, підтверджена інформація. Ну, нехай буде, можна на це орієнтуватися, тому декілька днів є ще. Хто там не дотапав якусь суму, наприклад, чи хоче ще натапати, то у вас є ще декілька днів. Посилання також на бота буде в описі під цим відео. Кому буде потрібно, можете ще зайти і дещо також заробити. І також була така інформація, коли ми тапаємо, що нібито такий вискакує глюк, і на нашому екрані появляється 7 днів. Це було вчора, сьогодні, можливо, якщо тапати 6, я сьогодні не заходив. І більшість орієнтується на те, що саме через 7 днів від вчорашнього, від сьогодні вже це є 6 днів, тобто на 1 квітня, у нас відбудеться лістинг. Також я в їхньому офіційному чаті бачив, що в них було опитування, щось типу, щоб вони планували цей лістинг також на 1 квітня. Чи це так, не знаю, але орієнтовно на 1 квітня можна розраховувати, що вже сам токен буде в нас торгуватися на біржах, можна сказати, навіть на топ-біржах. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого премаркета. Я покажу вам, як там продати свої токени, якщо ви так горите бажанням їх вже злити, тому що дуже багато людей зливають по дуже низьким цінам і ну, це просто бред, люди забирають їхні гроші, вони заробляли місяцями там в тому тапалсі, а за 1 долар, за 2 долари їх продали. Тому давайте пігнали безпосередньо розберемо, як же ж працює взагалі цей премаркет. Якщо у вас ще немає біржі Bybit, то посилання буде в описі під цим відео, ну там взагалі посилання є на всі топ-біржі, можете реєструватися, вже заздалегідь собі створювати аккаунти для того, щоб бути готовим там до лістингу, чи, наприклад, знайти цей премаркет. Також мені багато задають питання в Телеграмі, де саме знаходиться цей премаркет. Ось так, заходите на головну, тоді вибираєте більше. І тут, як ви бачите, в мене зразу ж в рекомендованому є торгівля по премаркеті. Нажимаємо туди. І ви відразу попадаєте на монетку NOT. Пише ще торгівля відкрита. Скільки буде відкрита ще торгівля, мені наразі невідомо, але ми вже зараз можемо створити цей ваучер, щоб в майбутньому він нам продався. Зараз ми це все розглянемо і я вам коротко про все розкажу. Якщо ви ж так хочете і спішите продати свої токени і не хочете чекати навіть лістингу. І так, на самому банері в нас пише, яка остання ціна останньої угоди. Ось, наприклад, там 0,5085, так. І пише, яка найвища ціна була, це 0,301, комусь вдалося, можливо, по такій ціні продати. Також найнижча ціна, яка була за даний ваучер. Якщо ми поставимо ось таку ціну 0,601, це виходить, що 10 мільйонів ви продаєте за 1 долар. Ну це просто, я не знаю, як такі люди, як вони умудрилися так злити свої зароблені кошти. Просто їм далася така можливість, де могли заробити всі. І подивіться, яка зараз ціна за, наприклад, ось за 20 мільйонів, так, 166 доларів. Якщо ми поділимо на 2, це буде 184 долари, так?
Якщо я не помиляюсь, от тут за 50 мільйонів 420. Нехай буде за 50 мільйонів 420, а людина продала 10 мільйонів за 1 долар. Тобто вона би 50 продала за 5 доларів, коли могла би продати за 420 доларів. Ну, є велика різниця, тому якщо ви не знаєтеся в премаркеті, не лізьте туди. Краще почекайте лістинг, я про все повідомлю знову ж таки в своєму безкоштовному телеграм-каналі, і ви будете знали, як їх продати, тому що залізете, втратите ще, не дай Бог, ці токени свої, які ви там намайнили, і взагалі нічого не заробите. І так, давайте я спочатку покажу вам, як їх продати, тобто свої ноткоїни вже, а пізніше коротко покажу, як купити, та може ще навіть купити набагато вигідніше, як це зробив я. Ну, це важко вловити такий момент, але його зовсім реально вловити, якщо ви з 4-5 аккаунтів сидите одночасно, тобто вам потрібно ще, наприклад, там, щоб ваші близькі чи хтось зайшли, і хоча б на один аккаунт з них хтось би вспів купити. Ви там можете потім їм кошти вернути, чи вони нам перекинуть ті ноткоїни. Ну, це вже цим не менш. Вспіти можна, це повністю реально, тому що такі реальні люди, як ми з вами, тут сидять і ці всі дешеві ваучери викупляють. Тож, як їх нам продати? Ось тут ми беремо створити ордер. Далі ми заходимо на продаж. І для того, щоб нам продати свої ноткоїни, нам потрібна ціна, по якій ми будемо продавати. Ми ту ціну можемо взяти, орієнтуючись на останню угоду на ринку, яка зараз була, це 0,5083, тобто 83 долари за 10 мільйонів. А можемо ставити трошки вище, тому що орієнтуватися на ціну останньої угоди, ну це таке, тому що вона може через 2-3 години впасти, коли ви будете хотіли продавати, і вона вже буде нижче. А повірте мені, якщо ви поставите навіть 0,509, це типу 90 доларів за 10 мільйонів, то рано чи пізно дешевші розкуплять і ціна дійде до вашої угоди, і ваш ваучер також заберуть. Тож давайте перейдемо безпосередньо до створення ваучера, нажимаємо створити ордер, далі продаж, вибираємо ціну нашу 0,50459, це буде в нас 90 доларів, тут вибираємо 10 мільйонів. Так, 9, 10, 10 мільйонів. Тепер, друзі, послухайте мене, будь ласка, уважно і зробіть для себе висновки, чи варто вам взагалі йти ось цей премаркет і тут щось продавати. Тому що такі є нюанси, що ви просто залишитесь пізніше і без токенів, і, наприклад, без своїх коштів. Зараз про все коротко вам розкажу. І так, перше, для того, щоб вам створити ордер на продажу на 10 мільйонів, наприклад, токенів, по ціні ось такій, як ми зараз виставили, на 90 доларів, у вас має бути на балансі не менше 91 долар 80 центів. Тобто на момент, коли ви створюєте цей ордер, ось тут знизу ви погоджуєтеся з всіма умовами, білим по чорному написано. Якщо ви не доставите токени в повному обсязі вчасно, коли це буде потрібно зробити, ви втрачаєте суму застави. Що це означає?
Це означає, що коли ви створюєте ваучер на 10 мільйонів по ціні, наприклад, такій, на 90 доларів, у вас на аккаунті блокується сума на 91 долар 80 центів, якою ви не зможете користуватися до того моменту, коли ви не скинете ці токени даній людині, які вона у вас придбала. Тобто, як стане доступний нам вивід з ноткоїна на біржу Bybit, ви, коли там буде тут термін назначений, будете мусити цих 10 мільйонів токенів переслати даній людині, які у вас та токени купила. Інакшим чином, якщо ви це вчасно не зробите, у вас просто забереться 91 долар 80 центів. Тепер наступне, якщо ви не дуже розбираєтеся в премаркеті, чому не варто сюди йти, а чекати лістинга. Якщо у вас, наприклад, є доступна сума там 500 доларів, так, у вас на вашому балансі ноткоїні 990, наприклад, мільйонів, 93 мільйони токенів. Ви плануєте створити ваучер на 100 мільйонів за, наприклад, там 450 доларів. І ви собі думаєте, що до моменту зупинки майнінгу ви встигнете ці мільйони ще дофармити. Тобто там дозбирати цих там декілька мільйонів, наприклад, 5 чи там 6 мільйонів. І ви створили ваучер на суму 100 мільйонів, наприклад, по такій ціні за 500 доларів. Так? У вас біржа заблокувала, заморозила 500 доларів. Тобто все, ви ними не зможете користуватись. Хіба якщо ви встигли відмінити ваучер. Але якщо його дуже швидко купили, то все, ваші кошти заморожені, допоки ви не виконаєте ось цієї угоди. І якщо якимось чином, не дай Боже, ви не вспіли домайнити цю суму цих 100 мільйонів, не знаю, можливо, токени у вас і залишаться, але ось цих 500 доларів у вас просто заберуть. Тому навіщо сюди пхатися і створювати якісь ваучери, якщо ви не розумієте, якщо ви не будете могли домайнити ці кошти. Якщо вже хочете створити, то створюйте на ту суму, яка у вас дійсно є вже на балансі. Наприклад, у вас є там 10 мільйонів, створюйте на 10 мільйонів, ви блокуєте цих 90 доларів, якщо у вас їх купили, то тоді ще треба мати можливість вчасно їх відправити людині, яка їх купила. Якщо якимось чином у вас теж не буде тоді змоги відправити ці токени, можливо, це буде день на це даватись, можливо, тиждень, ще наразі невідомо. Але якщо ви якимось чином пропустите цей момент, то також у вас заберуться ті кошти. І тим більше я не знаю, як біржа себе поведе в тому випадку, якщо ви не виконаєте ордер, щоб, не дай Бог, ще вам не заблокувало аккаунт. Тому краще взагалі сюди не сунутись, нічого не продавати, хіба купити собі, якщо є можливість там зовсім подешевше. Тому будьте з тим акуратні, якщо ви вже дійсно вирішили продати, то розраховуйте на те, що ви все пізніше всі умови виконаєте. Тому що дуже легко тут буде втратити кошти і Я думаю, не знати, якщо обійдеться з тими токенами, пізніше які ви вже виведете на саму біржу, щоб ще й біржа тих токенів у вас не забрала. Тому тут таке діло, продати можна дуже швидко, а пізніше відтоді не отримати не дохід, а ще й збиток по своєму аккаунті. Тому я не дуже рекомендую вам продавати на цьому премаркеті. Хочете ризикувати, ризикуйте, але беріть всю відповідальність на себе. Можна, звичайно, купити подешевше, щоб пізніше продати подорожче, хто хоче. Так же само ми переходимо в покупку, вибираємо ціну, вибираємо кількість. Так же само баланс у нас блокується, але тим не менш ми можемо відразу також і на ринку купити, просто нажавши кнопку «Купити». Ось тут переходимо до покупки, я не буду переходити, а хоча, в принципі, можу перейти, тому що в мене немає даної кількості на балансі. Ось ми вибираємо, яка сума у нас буде блокуватися. Точніше, ми будемо відправляти, якщо б у нас був достатній баланс, погоджуємося і нажимаємо «Купити наш ноткоін». На іншому аккаунті я декілька ваучерів купив, були подешевше. Як знайти подешевше, зараз вам теж все покажу. Ми переходимо на головну вкладку, тут беремо купівля, далі вибираємо, наприклад, ціну. І тут вказуємо максимальну ціну ордера. Ви можете вказати хоч 3, хоч 5, хоч 10 доларів. Вони попадаються дуже рідко, тому що люди зливають, бо переходять сюди, бачать, ага, в них недостатня сума на балансі, там, наприклад, є 10 доларів. О, за 10 доларів я продам 10 мільйонів, тому що 10 доларів ще заморозиться. І можна, наприклад, вказати там 10, але давайте 10 не будемо, бо навряд чи знайде. Ну, давайте попробуємо 10. І за 10 доларів, бачите, нічого не знаходить, найдешевше це є 87. Таким чином, ви час від часу можете перевіряти і, можливо, якийсь ордер дешевше вискочить. І якщо ви встигнете його купити, буде дуже добре, ви купите 10 мільйонів за дуже дешево, а пізніше при лістингу продасте набагато дорожче. А зараз давайте перейдемо безпосередньо в Telegram, і я вам коротко розкажу ще, що потрібно мати вже готове на момент лістинга токена для того, щоб продати його в перші дні, там в перші години, або ж як взагалі підготуватися нам до лістинга, щоб мати можливість продати одним із перших. І так, якщо ви вже дочекалися лістинга, вам потрібно наступне: мати гаманець в самому Телеграмі. Я залишу посилання також в описі або в даному пості, який буде створено на момент виходу відео. На даному гаманці у вас повинна бути монетка TON, хоча б одна монетка для того, щоб мати на комісію. Раджу її придбати якомога швидше для того, тому що перед самим лістингом, звісно, зросте ціна. Ви можете придбати її на любій біржі і перекинути в сам гаманець TON. Думаю, з цим проблем не буде. Якщо будуть виникати запитання, звісно, пишіть в Телеграмі, все вам допоможемо. Далі вам потрібно біржа, на яку ви будете виводити токени. Якщо вам є 18+, спокійно реєструйтеся Bybit, Binance, OKX, KuCoin, наприклад, якщо у вас є вже ці біржі, то добре. Якщо немає, вибирайте одну з цих. В пості я також їх залишу, тому що, думаю, буде лістинг на топ-біржах. Ви реєструєтесь і проходите верифікацію, якщо вона там є. Якщо вам немає 18 років, берете біржу BingX, там не потрібна верифікація. Тому можете сміло, якщо вам немає 18 років, реєструватися на ній, посилання також на неї буде в описі в цьому пості. Ну і далі вже чекаємо самого лістинга. Ось такі основні моменти ви повинні виконати ще до виходу даного токена, тому що я думаю, що лістинг буде можливо 1 квітня. До 1 квітня спокійно можете реєструвати аккаунти і проходити верифікацію для того, щоб бути готовим. Вже як буде можна виводити токени, звісно, я повідомлю в Телеграмі, можливо, зроблю якусь інструкцію, а можливо, це все буде дуже просто, там одна кнопка, вставити адрес, вивести. Ну, це вже будемо бачити згодом, тому підписуйтесь на Телеграм, щоб бути в курсі ось таких всіх нюансів. І чекаємо лістинга і всім якомога більше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.